Вітаю, друзі! п'ятнадцяте квітня. Злата Некрасова, рух ешелонів вкраденої гуманітарки на Сейшели. Хочу, щоб кожен з вас побачив цю красу. Я обов'язково напишу пост про цінову політику Сейшел. І повірте, ви будете здивовані. Тут можна відпочити, починаючи з двохсот євро на добу, закінчуючи двісті тисяч євро на добу. Дуже багато європейців приїжджають, приїжджають і живуть тут на дві тисячі євро чотирнадцять днів. Це харчування, проживання, дрібні витрати. Не бійтесь мріяти. Бачите. Так нещодавно в соцмережах підписала свої світлини з райського куточку світу колишня заступниця голови Запорізької О Д А, обласної державної адміністрації, воєнної адміністрації Злата Некрасова. Саме так, це та сама Злата Некрасова, яка є однією з фігуранток скандалу та кримінальної справи з розкрадання ешелонів гуманітарної допомоги на першому році повномасштабного вторгнення. На відміну від жителів Сум, Кривого Рогу, Одеси та інших міст, де люди оплакують загиблих родичів, дітей, у неї все чудово. Зараз вона абсолютно без жодної краплинки совісті хизується кадрами елітного відпочинку на Сейшельських островах. І все це в купальнику від бренду Chanel за дві з половиною-три тисячі баксів та окулярах бренду Cartier, ціна яких стартує від тисячі євро. До неї прийшов той довгоочікуваний та обіцяний Володимиром Зеленським кінець епохи бідності. Друзі, а давайте пригадаємо, за які такі заслуги колишня заступниця голови Запорізької О Д А Злата Некрасова зараз ніжиться на сейшельському сонечку замість перебування на повному забезпеченні держави десь у приміщенні затишного ізольованого пансіонату чи то санаторію.
Так от, в серпні дві тисячі двадцять другого року ес бе у та НАБУ проводили обшуки в Запорізькій міській раді у справі незаконного привласнення гуманітарної допомоги посадовцями цієї міської ради. У справі фігурувала тодішня заступниця голови Запорізької обласної державної адміністрації Злата Некрасова. Це був один з найбільших скандалів від початку повномасштабної війни, що трапився в Запорізькій області та й в Україні в цілому. Тоді агент НАБУ Євген Шевченко оприлюднив інформацію про масштаби розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі. Він зазначив, що посадовці розкрадали в промислових масштабах майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила і в місто Запоріжжя, і в Запорізьку область. Вони підозрюються в тому, що за ці півроку було розкрадено, увага, двадцять два морські контейнери, триста вісімдесят вісім залізничних вагонів, двісті двадцять вантажних автомобілів, писав Шевченко, як бачите. А потім всю цю вкрадену гуманітарну допомогу продавали в тому числі через торгівельні мережі А Т Б. Тої самої мережі А Т Б, що належить новоолігарху Геннадію Буткевичу, який зараз наповну дерибанить українські надра, і са-, і статки якого за час війни зросли на сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. Також у кримінальній справі фігурували голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербина, нинішній чоловік Злати Некрасової, та секретар Запорізької міськради від «Слуги народу» Анатолій Куртєв. Тобто такий собі сімейний підряд по розкраданню гуманітарки. За офіційною інформацією НАБУ, під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради було виявлено незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, а також грошові кошти у великих обсягах, як бачите. Згодом справа по розкраданню ешелонів гуманітарної допомоги переїхала з глибокої шухляди НАБУ у ще глибшу шухляду Нацполу. Станом на сьогодні ані вона, Злата Некрасова, ані її чоловік Щербина, ні той же новий олігарх Буткевич, який би також мав нести відповідальність, жодним чином не цікавлять правоохоронців. Саме тому Злата Некрасова зараз здійснила рух ешелонів вкраденої гуманітарки на Сейшели. Маю на увазі ці двадцять два контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів та двісті двадцять вантажівок. Вона із своїми поплічниками-мародерами успішно конвертували в кеш, який зараз розтрачають на відпочинки, коштовності, елітні маєтки та люксові автівки. Ось тобі, народе, мій вирок. Прості українці за закритими кордонами у своїй власній державі гинуть від ракет окупантів в Сумах, Кривому Розі, Чернігові, тому таки Запоріжжі, а когорта зелених гнид, зелених мародерів на цій крові нашого народу на Сейшелах святкує завершення епохи бідності і просто випорожнюється в обличчя рядовим українцям. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.